Друзі, як я і обіцяв, ми переходимо до Федерації шахів України. Відео буде багато, будуть і коротеньке. Давайте, щоб далеко не ходити по рекламі, відразу. Федерація шахів України щиро вітають міжнародного арбітра, члена президії, колегії суддів ФШУ Довженка Віктора Олександровича і бажають йому, бажають, бажають. По-перше, міжнародний майстер з рейтингом скільки там, 2000, 1900. Давайте, щоб я не був голослівним, давайте подивимось, який рівень гри у Довженко. Це міжнародний майстер, до речі, друзі. Ну, щоб ви розуміли, рейтинг 2400 в міжнародного майстра. Ну, добре, там на вік спишемо 2300, хай буде, так? Давайте подивимось Довженко. Довженко. 2038. 2038 і український теж 2200. Ось такий рівень міжнародного майстра. Але добре зараз. Ну, може, він суддя гарний, так? Може, щось не те сказав. Що стосується, ось пишуть міжнародного майстра, ну хоч би посоромились, 2038. Рейтинг у КМСів повинен бути вищий. У жіночого майстра ФІДЕ рейтинг 200 повинен бути. Ну добре, друзі, мова не про це. Це арбітр, який не знає прав. Я з цим штовхнувся і як глядач, і як організатор, і як учасник чемпіонату України. На жаль, в нас ці суддівські звання, вони даються не всім, хто знає правила, а багатьом, в кого є гроші. Так ось. Був в мене з ним доволі неприємний інцидент на чемпіонаті України. Мені потім сказали, а чому ви не звернулися до нас? Ну, звісно, потрібно було до нормальних суддів звернутися, але він стояв, він був тоді, коригував це, і суперник зробив жахливі помилки. І замість того, щоб додати мені час і змусити суперника вести запис, Довженко сказав, та потім будете записувати. Суперник просто не писав партію. Просто не писав, він сказав, після партії перепишете за моїм бланком. Це при цьому, що гра йшла з додаванням. Ось це. Я не буду розповідати про те, що Довженко не вміє оформлювати таблиці. Нічого взагалі цього не знаю. Я просто скажу, ця людина з таким рівнем судила чемпіонат України. Ось це рівень. Ми почали з такого, з маленького відео, але далі підемо по усьому наступному, по наступним моментам, які є на сторінці Федерації шахів України. Це просто жахіття. Риба гниє з голови.